Привіт-привіт всім! Мене звати Олена, я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас неділя. Я готую, вже поснідали мої, зараз обід, готую обід, вечерю, щось трішки на завтра, щоб завтра було легше, бо у нас вже починається навчання онлайн, тому буду тут трішки сидіти з дочкою, бо там бувають перебої з, зі зв'язком. А зараз от якраз готую сирники. Поки я на обід замаринувала рибку дорадо в холодильнику вже і картопельку таку, як по-селянськи, зі спеціями, чесничком. І поки їх маринувала, от сирничками з однієї сторони підгоріли. Такі от сирнички. Ось тут скільки має тіста, дуже багато. Сиру вийшло кілограм триста. Це на, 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 на таку пропорцію, тому мені ще пекти їх і пекти. От вже можна, в принципі, перевертати. Я їх під кришечкою на середньому або маленькому вогнику роблю. А можна вже знімати, думаю, що вони пропеклися. Так, так. Частину зараз пожарю, наступну частину вже ввечері. Можливо, мені з дітьми прийдеться від'їхати на деякий час. Тому хочу їх уже готовими заморозити, щоб чоловікові були там розігріти зможе чи вдома на вершковому масличці. Ой, не можу спіймати цей. Чи взяти на роботу, на роботі там в мікроволновці теж якось розігріти. Тому заморожу якусь частину, частину зроблю, з'їмо ми сьогодні-завтра, щоб були. Дітки в мене люблять сирнички або з медом в основному. Син ще іноді з варенням от йому смакує, але в основному з медком люблять і з чайком. Отак, тому я зараз виключаю поки що свою сковорідку. Ці партії досить, зараз її перекусити, поки буде обід готуватися в духовочці. А я хочу вам показати свій город і город своєї сусідки, який я доглядала от уже десять днів, бо вона з внучкою поїхала до моря. І зараз ходімо, пройдемо на мій городець, покажу його. Я сьогодні така, сьогодні така, у мене домашній такий прикид, футболка, їй вже багато років, така кока-кольна. Ходімо.
Вдягаємо черевички і йдемо. І почнемо городу. Дивіться, ось в мене огірки. Не знаю, що з ними робити. Я вже що з ними не робила. Трішки оживають, але далі починається. Навіть є, відходять ось молоденькі такі. Але вже теж видно, що вони вражені. Ось такі в мене красунчики огірочки. Там ще видно висять. Ось тут. Та частина вже майже, ця, ця сторона відмерла. І от зараз покажу щось. Один такий у мене огірочок молодець. Ось дивіться, скільки манюнчиків, на ньому ще цвіте. Він такий самий живенький. Ось огірочки. Я сьогодні вже на сніданок декілька штук зірвала нам. А ті ще хай підростають. Вони навіть коли великі, то зернятка маленькі і ніжні. А це ось мої помідори. Я їх кропила днів чотири із своєї сусідки мікосаном Б, тому що почала, почала фітофтора заїдати. Нижні гілки, он, бачите, багато так пообривала, бо прямо такі от були. Але дивлюсь, що, де, що деякі далі продовжують. Ну, вже осінь, вже як буде. Якщо я від'їду, то сумніваюсь, що мій чоловік буде їх реанімувати, що з ними робити. Ну, вже, можливо, хоч збере урожаю. Урожаю не так багато, тому що я їх вже пізно саджала. В минулому році в мене завязі було набагато більше. Прямо гронами звисали, але фітофтора їх з'їла, тому помідорів нам <laughs> мало дісталося. В цьому році фітофторою ніби більш успішно поборолася я, але, але завязі небагато і не знаю, чи достигну. Дивлячись, яка осінь буде. Ось це у мене два гіганти, вони там аж сусідки в забор листя торчать. Я поливала квіти, то побачила гіганти. У мене зріст не маленький. Ось дивіться. Не вище від мене. У мене зріст метр сімдесят два. Ось такі от іще ростуть. А помідорів на них не багато. Помідорів на них не так багато. Тут ось дивіться. Ой. Моя руколка. Багаторі... Багаторічна, не знаю, що з нею вийде. Перший раз посіла, так подивлюсь. Базиліки мої, дивіться. Загинув. Загинув. Ці ще два тримаються, їх трішки обривала на салат. Загинув ось. Це ось відходить.
Тут ось помідорчики. Горошок зелений трішки був, уже теж висох, треба буде вирвати, викинути. Перці, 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 не знаю, чи буде. Тут ось видно такі перчиночки. Одна, там ще є. Тут не знаю, чи вони встигнуть дозріти. Ну, пізно я посадила, плюс тут тіньок, плюс дощів багато було. Ось тут ще помідори. Ось огірки вже, бачите, загинув огірок, ось засохли. Цей теж вже до і цей. Ще тримається ось цей, не знаю, що буде з нього. Навіть такий живенький. Я теж його мікосаном обробляла, не знаю. Отак, тут ось наша малина. Тут малина наша. Дивіться, яка краса. Дивіться, так багато її. Дивіться. Така от грона малини. Тут ось ще скільки. Кожен день таку піалочку. Тут і ще в мене там спереді на клумбі є. Кожен день дітям таку піалочку нариваю. Ось тут дивіться. Моя полуниця теж є щось. Щось вон помідори. Сьогодні я зірвала теж декілька штук на салат, а ці ще хай дозрівають. Вони такі буренькі, хай ще почервоніють. Полуниця, бачите, цвіте. Ягідки сьогодні обірвала з дітками. Ось я посіяла кріп, не знаю. Ще базилік, бачите, це є, цей загинув теж. Кріп посіяла. Що буде з нього? Якщо ми поїдемо, то чоловік з ним нічого робити не буде. Забираю лійку сусідську і ходімо на її огород, покажу вам. Дуже симпатичний. Між нами ось така фірточка. Ось таким двориком моєї сусідки гарненький клялечка. Там багато вазонів з квітами, гортензій, все це я поливаю. І ось доглядаю. Ось город її. Сходімо ближче, подивимось. Ось тут ще її город. З огірками теж біда. Ось таку шпалеру вона зробила. З огірками біда, я їх теж бризкала мікосаном разом з своїми. Ну, щось є. Я зібрала їй чотири огірки, лежить в мене в холодильнику, вона через два дні повертається, дам їй буде на салат. І ще ось ці завтра зберу. Буде. Ось тут у неї кабачки. Я не чіпаю, якраз вона приїде, вони доростуть. Вона щось приготує, теж, теж вже пропадають. А це ось в неї черіки такі. І вони цікаві черіки, вони такі коричневого кольору такого. Дивіться, це стиглі. Сфокусую.
Ось такі от красунчики. Солодкі, солодкі, прямо супер солодкі. Тут ось неї трішки малинки. І ці, ці теж черіки дуже високі. Вищі мене зростом. Це я все це поливала. Тут в неї малинка, там вона в неї малинка. Приїде з близнучкою їсти. Це ось їхня територія, але вони її ще не довели до ладу, бо в цьому році війна не на часі. Ось баклажани. Не знаю, що з ними таке. В'януть листя, підскажіть, хто знає. Поливала добряче, в'януть листя. З перцями теж саме, теж поливала. І прямо самі перчини якісь такі в'ялі. Тут вона посадила зелену цибульку. Це так, вони приїхали теж після евакуації своєї повернулися, то вона так теж в травні, я в червні, вона в травні місяці щось потикала, це цибульку ось недавно потикала. Що, підскажіть, що з перцями, що з баклажанами? Це якась хвороба чи шкідник, що з ними, чи їм щось не вистачає. А це ось її помідори. Фітофтора їх добряче заїла, але я побризкала теж їх мікосаном. Вони трішки ожили, після нього пообдирала сухі листя по максимуму, скільки можливо було. Перед тим, як бризкати, назбирала величезну миску таку, десь п'ятилітрову помідорів. І вже, вже за ці чотири дні настигло знову скільки. Ну, подивлюся. Якщо не буде дощу, то, можливо, не буду чіпати, сусідка сама вже приїде, дозбирає. А якщо будуть дощі, чи щоб не погнали, то прийдеться мені визбирати, десь все в холодильнику розмістити. Отакий у нас городець сусідочки моєї, хазяїчки такі наші жіночки. А бачите, які красавці помідори в неї. Таке от у мене було відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Бажаю всім спокійного, тихого, мирного неба, швидкої нам перемоги. Сьогодні почула цікаві новини про те, що деокупували містечко Озерне на Донеччині. Це дуже радує. Хай Бог береже наших захисників. Сонечко мені світить в очі. Слава Україні! Дякую всім, хто підписався. Дякую за перегляди, за ваші коментарі, за лайки. Мені це дуже приємно. Я ніби Е, У мене дуже багато подруг з'явилося за буквально цей місяць. Спілкуюся з дівчатами, таке враження, що ніби їх знаю вже декілька років. Все. То до зустрічі. Всім гарного дня, продуктивного робочого тижня. Все буде Україна!